Вітаємо в огляді оновлення п'ять крапка один. Це перше оновлення з циклу п'ять крапка один, і в ньому для вас підготували нову чемпіонку, зміни балансу та ігроладу, ну і, звісно ж, нові образи. Нова чемпіонка Каліста, Спис помсти, прибула на глобальний сервер одинадцятого квітня. Нова дика перепустка Дух їжі Фіс. У магазині цієї перепустки з'являться образи дослідників та зореглядки Карми. Образ тринадцятого рейтингового сезону «Славетна корона Браум». Авреліон Сол був сильнішим за своїх ворогів, через що отримує зміни, які, на думку розробників, зроблять його більш збалансованим. Фіора тепер може застосувати друге вміння під час ривка від застосування першого. Джин отримав покращення характеристик, аби він міг вражати як союзників, так і ворогів. Наш улюблений майстер клинка потрапляв у складні ситуації, а потім не міг з них вийти. Ці зміни декількох вмінь гарантуватимуть, що він зможе виходити з них. У Сіндри виправили помилку, коли індикатор страти з'являвся на панелі здоров'я, коли вона накопичувала сто осколків гніву. Талону коригують шкоду, яку він завдавав монстрам, оскільки він зачищав їх набагато швидше, ніж його лісові колеги. Ургот був чемпіоном з найвищим відсотком перемог, що призвело до надання послаблення. Йому підкоригували деякі цифри, щоб зменшити потужність. Оновлення Вуконга принесло не лише нові вміння, але й нові тексти для їхнього опису. Однак ці тексти були трохи довгими, тому розробники переформулювали їх задля скорочення. На думку розробників, мобільність і шкода Заї в командних боях не дотягувала до рівня інших стрільців, тому цими змінами вони хочуть переконатися, що її пір'я пакуватимуться один за одним. Рослини Зайри отримали зміни, завдяки яким вони стануть доволі захищеними. Нове оновлення принесло новий предмет – Термінус. Не обійшлося і без видалень. Ми прощаємося з Бортоламом. Зменшили кількість сили вмінь, яку надавали предмети «Занадто великий жезл» та «Разючий жезл». Предмети, заряджені туманом з тіньових островів, тепер володіють більш руйнівною силою, проте завдають потужної віддачі власнику, таку як зменшення здоров'я або сили атаки. Щоб протистояти темряві і захистити ущелину, послідовники світла наповнили свою зброю благословенням, посилюючи її силою світла, щоб протистояти силам згуби. Додали чотири руни, дві з яких є ключовими. Рішучий наступ допоможе вам завданням додаткової шкоди. Магічна комета викликатиме комети, що завдаватимуть шкоду. Наступ даватиме посилення. І остання руна – паранормальна хвиля, надаватиме посилення атаки. Руна «Потужна атака» отримала деякі зміни у застосуванні. Ключову руну убивця кракенів видалили.
До Алькову на лінію барона додали елементальний круг, ставши в який ви можете викликати іштальського скорпіона. Він допомагатиме вам проштовхувати лінію. А тепер настав час краси образів. Бійчиня душ Каліста, бійчиня душ Саміра, бійчиня душ Гвен, боєць душ Джин, престижний боєць душ Дзінжао, душ їжі Фіз, славетна корона Браум. Це все для оновлення п'ять крапка один. В описі до відео ми залишимо посилання на статтю до оновлення. Регулярніше ми публікуємо новини у нашому Telegram-каналі, а для тих, хто хоче підтримати проєкт, ми створили Donatello. Над відео працювали Ярослав Майнейм, Євгенія Соловйова, Ден Інсайд. Усі посилання залишимо в описі до відео. До нових зустрічей!